Я отак подивлюсь, я отак факу їм покажу, отак у вікно. Ой, тихо, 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 тихо. Та що ж таке, блін? Кабзда! Хтось виживав після такого? О. Ух. Ну що, друзі мої. Я категорично всіх вітаю, всім здоров, всім привіт. Кого не бачив, да? І сьогодні в нас будуть люті шашки, да, по нашій автомагістралі. Хто пам'ятає, поїхав я до друга в Київ, да, на мотику, який розбив по дорозі. Так от, тепер, да, так як мій мотоцикл в ремонті, друг каже, та бери мою машину, покатайся, да, поїдеш додому, потім вернеш. А в нього, як ви можете бачити, да, отака от чудова, крута, блін, Audi. І Audi це не проста, а як ви бачите значок, це в нас RS-ка, та. Та, звісно, що вона вже трошечки старенька, трошечки старого покоління, але все одно, да, це не завадить нам на ній сьогодні, звісно що, проїхатись, блін, і трошечки пошашкувати, да, на трасі, все як ми любимо. Тому я пропоную не гаяти часу, да, одразу ж. Ми її заводимо, отак вона працює, давай сядемо за кермо. Та ти що, слухай, там щось якісь помилки трошки є. Ну добре, давай спробуємо поїхати. Не знаю, сюди вона якось доїхала, то наче нормально. Отак, легесенько, плавнесенько, та ти що, слухай. Ні, ну крута тачка, да, трошки старенька, ну а що ви хотіли, блін? Я навіть не знаю, якого вона рока, прикиньте. Ну десь, я думаю, 8-го, да, десь приблизно таких років ця тачка. Кватро, коротше, в нас все як треба. Все як потрібно, блін, все як було заплановано. Не звертайте уваги, трошечки мапа, да, в нас мигає якимись кольорами незрозумілими, але то, ну, то так і треба, нічого страшного. Отакий в нас салон червоненький, да, я не знаю, це чиясь больна фантазія, мабуть, да, я б собі такий салон би ніколи не зробив, але хтось вирішив бабахнути в колір автомобіля ще й салончик, да, як то кажуть. Тому, ну, в принципі, що, ми не засуджуємо. Нам, в принципі, і так подобається, що ми на такі тачки ганяємо, да? Що, давай спробуємо трошечки притиснути, бо ми зараз скільки їдемо. 60? 70? А що там каже 100, а там, блін, менше 100, а там 70. То що, в милях чи що в нас? Та наче як в кілометрах, блін. Коротше, капзда. Ну що, добре, давай тоді натиснемо вже, да, зараз побачимо, як вона справді має їхати. 180 кілометрів. Ой, 100, 120 кілометрів, 118 хотів сказати, блін, перепутав, як завжди. Коротше, друзі, що затягуємо? Полетіли, поїхали. У нас, правда, трошечки, бачите, трафік такий присутній. Ой, там поліція, чекай, це треба бути обережним, да? Отако зараз обережно таку шашечку кладемо. Отак. А що ж таке? Що за тормоза, я не поняв. У, диви, мотоцикліста збили, йокерний ти бабай, блін. А що ж сталося у вас там, блін, не видно по зеркалу. Ну добре, то таке. Блін, а що з копами робити? Давай. Чого вони гальмують, блін? Взагалі ж це автобан, да, тобто можна їхати 130, да? Ну, якщо згідно там оцим плюс 20, то це 150 виходить. Так, поліція, що ви тут? Що ви тут їдете, блін? А що, якщо ми зараз, знаєте, як зробимо? Давай зараз отако під'їдемо до них, да, отако близенько. Я отак подивлюсь, я отак факу їм покажу, отак у вікно. Ой, тихо, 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 тихо.
Капзда, подушка спрацювала, блін. Ще й копів бахнули, все треба змиватись, блін, швидко, блін, це капець. А вони за мною поїдуть чи ні? А мені вже дорогу перекрили, да, здається? Чи ні? Чому вони всі, блін, перелаштувались в праву колію, блін, я не розумію, що у вас тут відбувається? Так, мотоцикліст упав обережно, обережно кажу. Ух ти ж, блін. Слухай, це капзда. Це реально капзда, я вже розбив Audi. Розбив Audi друга, блін. Капець, диви, колесо вирвало тільки так. Слухай, я думаю, нам ці подушки, вони будуть трошечки заважати, мабуть, да? Ну давай, давай, приснилось. Приснилось. Спробуємо зараз ще разочок, да? Не знаю, тут є ланч чи немає? Ну, щось типу того є, да? Коротше, як ви можете бачити, ця тачка тулить добряче. Так, а що у нас тут таке, я вибачаюсь? По зустрічки їдуть, диви. Ти нормальний, блін? Ой, капець, вони на гібриді ще й. Ти хочеш позмагатись чи що? Я думаю, ти програєш, маленький, блін. Давай йди звідсіля, блін. Йди додому спати, блін. <laughs> Отако, блін. Отако Audi кладе, блін, Тойоту, блін, на лопатки. Просто легко і просто. Так, давай спробуємо зараз щось зробити, да? Я сьогодні на геймпаді, да, тому, в принципі, водіння має бути таке, знаєте, точне. Та що ж таке, блін? Кабзда! Хтось виживав після такого? Я мотоцикліста збив, блін. Я в шоці, блін, кабзда. Вже й копи за мною їдуть, блін. І що робити будемо? Не знаю, блін. Я думаю, треба їхати далі, правда ж? Давай полетіли, блін, то поки не арештували мене, бо ну його в сраку, блін. Так, поки вони розвертаються, блін, я їх об'їхав, блін, як то кажуть. Коротше, тачка тулить, дай Боже, тільки можна мені трошечки вище сісти? Отаку хоча б, да, а то щось, блін, камера впала на підлогу, я що, блін? Карлик чи що? Отако, отако, та ти що, слухай, яка швидкість? 200, блін. Швидкість, та знов ти цей мотоцикліст, диви, блін, і лізе під колеса мені, задовбав, блін. Не вміє їздити чи що, блін? Так, обережно. Обережно, слухай, 280. Треба бути дуже і дуже обережним. Ух, та хто тут припаркував цей... Ух ти, бляха-муха! Тихо, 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 чекай, я хочу перемкнути камеру, подивитися, що буде далі. Лексус, блін. Хана Лексусу. Просто багажник в смяточку, блін. І що далі буде? На зустрічку викинуло. Та ти шо, слухай. Блін, я не знаю, що це було, друзі. Приснилось. Одним словом, нам знов це все приснилось. Полетіли, поїхали. Давай, газку в підлогу, давай. Отако вона соточку кладе, блін. А ні, яку соточку? Вже 150, блін. Слухай, оце вона швидка, блін. Я в шоці, якщо чесно. Що тут у вас знов за...
Що за пробки, я не розумію, блін. Як мені приїхати взагалі? Я додому їду, блін. Капець, давай. Давай. Давай, маленька, я в тебе вірю. Я знаю, ти зможеш. Так обережно тако їх об'їжджаємо. Задів щось, да? Задів, блін. А що задів? А хер його знає, що задів. Добре, потім подивимося, поки що нормально все. На керування це ніяк не впливає. Та що ж ви всі... Кабзда! Друзі, це кабзда. Чи мотоцикліст впав? Я в шоці, диви. Друг здуріє, блін, коли побачить свою Audi. Ну, чесне слово, блін. Добре, приснилось. Давай. Давай ще раз, але давай поки що спокійненько поїдемо, да? Не будемо так сильно гнати, блін. Щоб всмяточку, да, її знов не розбити. Треба адекватно підходити з розумом до всього, правильно ж? Ну, звісно, що правильно. Знову у нас тут якась халепа сталася. Капець, от я вже шкодую, що я заспавнив цю довбану поліцію. Вона мені просто, блін, ви бачите, вона стопить увесь трафік, блін. Та задовбали, добре, пишіть штраф, пишіть. Ти адекватний, блін? Ти кіборг, блін? Якого дідька ти мене тараниш взагалі? Курва ти, блін. Дирява. Давай, пиши. Все, виписав. До побачення. О, мотоцикліст. Гонка з мотоциклом, давай, Audi RS6. Ой-ой-ой. Щось мотоцикліст трошки перебрав, да, там, мабуть? Ну добре, то таке. Так, ну що, поки що нам ніхто не заважає, давай, газкуємо, блін. 200... Задовбала, блін, довбана поліція. Я їх, блін, зараз видалю, чесне слово. Хоча просили саме погоню з копами, да, але, блін, ну як можна, блін, з ними взагалі їздити? Вони неадекватні, абсолютно, блін. Отако, блін, отако, отако. Диви, знову перекрили, блін, весь рух, блін, задовбали. Ну куди ти їдеш? Курва, блін, курва, справжня, блін, диви, що зробив мені. Диви, що він мені зробив. Юханий бабай, бампер, крило. Та ще й дзеркало. Ух ти, йоханий бабай, ви бачите, там мотоцикліст сальтуху зробив передню. Так, вибачаюсь. Тисячу вибачень, блін, не хотів, чесне слово, блін. Давай, полетіли, поїхали далі. Слухай, ну летить вона добряче. Встигнем, ні? Да, встигаємо. Отако, чудово. Та ти що, слухай. Це мед просто, блін. Давай, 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 давай. Отако, блін. Нормально. Нормально тут. Диви, яка горочка у нас. Та ти що, слухай, диви. Вже 300 їдемо чи ще ні? Ух ти, блін. Ух ти, блін! У-ху-ху-ху-ху, друзі, це вже щось. Там двигун від мотоцикла полетів вперед, ви це бачите? Та куди ти задню включив? Ти що, дурний чи що? Ми що, на ходу? Ми на ходу, серйозно, блін, з мотоциклістом?
Треба якось зараз виїхати звідсіля, наче виїхали. Ну давай спробуємо, я не знаю, блін, але, ну. Наче якось не дуже так їхати, вон там рама відпала від мотика, капзда, диви, у мене просто на капоті, на лобовому склі мотоцикліст застряв, блін. Ой-ой. Ой-ой. Оце вже стає небезпечно, блін. Це той момент, коли все вийшло з-під контролю. Ух ти ж, юха, не бував. Все, мотоцикліста нема. Він нас десь покинув. Я навіть не помітив де, але він нас покинув, реально. Капзда, слухай, ну як так можна, а? Ну як так можна, блін? Ну як так можна? Приснилось, звісно, що. Давай ще разочок. Давай я на клаву перейду, бо щось захотілось. От не знаю чому, клавіатура, блін, просто one love, реально. От нема нічого краще, блін, ніж клава з мишкою, блін. Так, ну що? Давай, нам це все приснилось діло. Зараз ми спробуємо показати якийсь результат. Кабзда, блін, кабзда, ну як так, ну на що ви перекриваєте, блін, автомагістраль? Ну не можна ставати на автомагістралі, блін. Та навіть на узбіччі стояти небезпечно, блін, може хтось прилетіти. От я не знаю, друзі, як ви, я, блін, ну я завжди, коли їздив по магістралі, да, раніше, по роботі там. Диви, блін. Все задовбали. І ще останній раз я їх видаляю, блін. І хай вони десь пасуться, не знаю, в полі, блін. Так от, я коли по магістралі ганяв раніше, да, там частенько було, треба було по роботі. Ну я 150 їхав не менше, блін, завжди. Так абзда. Так абзда. Мотоцикліст! А знаєте, через кого це все сталося? Через оцих довбаних поліцаїв. Давай ми їх прямо зараз видалимо. То що я вже не можу їх терпіти, якщо чесно. Ну задовбали, блін, серйозно. Ну скільки можна, блін? Давай, кнопочка, нажимайся, будь ласочка. Все, нема копів, нема, забули. Забули про поліцію, все, приснилось, приснилось, показалось, все. Тепер можна спокійно тулити, да? Тому що на автомагістралі, ну, в принципі, копи, вони не потрібні. А тут і камери, тут дуже багато камер. Хто не знав, да? Київ, Одеса, Одеса, Київ, там просто все. Це що за суєтолог? Я не розумію, блін, на що ти виїхав? Тепер мені буде цей бусик все псувати, чи що? Приснилось, блін, звісно, що приснилось, давай. Давай, Audi, показуй, що можеш. Капець, друзі, ну я б собі таку хотів, звісно, да? Пишіть в коменти, як думаєте, скільки вона зараз коштує, блін. О, там хтось шашки на мотоциклі невдалі робить, блін, та ти що? Блін, наїхав на щось. На щось металеве наїхав, сподіваюсь, колесо не пробив. Так, обережно, давай, у нас трошечки пробочка, да, отака вийшла. А буде якось це все просуватися, вибачаюсь, блін, чи не буде? Отако, блін, та ти що, слухай, такі шашки, блін. Я в шоці, блін. Ну, красота ж, правда? Така аудюха, блін, обережно. Чуть не вмазався, блін. Це ж не задній привод, да, що на ньому можна повернути легко. Тут трошечки все по-іншому відбувається, блін. Тому тут треба бути дуже і дуже уважним. Коротше, друзі, в мене сьогодні яке завдання? Я хочу покласти стрілку на цій Audi. От реально, я хочу подивитися, скільки вона може їхати. Так, поки чисто. Чудово. Щоб так завжди було, диви, ліва смуга вільна, блін, і зайнята зразу ж. Шашка. Ух ти, блін, мінус дзеркало. Кабзда, оце швидкість, блін, я боюсь. Мені вже страшно, друзі, блін, це капець якийсь.
Мотоцикл обережно. Ух, об'їхали. А отут не об'їдемо, об'їхали. А тут не знаю. Ой-ой, ой, відбійничок. Відбійничок мене врятував. Добрий день. Блін, ще один відбійник. Та що ж таке, капзда, мені зрізало кузова, ви це бачили? Просто, блін, капець. І колесо моє поїхало далі, блін. Капець, диви, як мене зрізало. Це трафіком так зрізало. Я у шоці. Добре, будемо вважати, що приснилось, давай. Причудилось, да, як завжди там. Померещилось, блін, не знаю. Головою вдарився, блін. Давай, летимо. Летимо, поїхали, блін. Зараз будемо дивитися, що воно і до чого взагалі. До чого нас це приведе, як то кажуть, правильно ж? Отако, виїжджаємо сюди. Яка швидкість, блін? 260, друзі, ну це просто капець якийсь, я не знаю. Тут, до речі, в цій аудюхі, да, ще якогось дива стоїть закись азота, блін. Ну це взагалі... Ой-ой-ой. А як я так? А як так вийшло, га? Що, я не помітив його? Колесо зрізало. Капець, на швидкості 300 колесо. Не повертає, курва! Ух, ти ж йоханий ти. Баба, я його ще й притиснув, капець. Гальмуй. Гальмуй, кажу. Хух, оце у нас тормозний шлях, я не знаю. Дуже, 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 дуже великий. Ми пів кілометра, мабуть. Добре, приснилось, да? Не було цієї страшної аварії, нам це все показалось, причудилось, як завжди. Давай. Полетіли ще раз, блін. Треба показати реальний результат, блін. Давай, курва, я в тебе вірю. Так, я вже бачу, тут якась пробочка в нас, да, треба пригальмувати. Бо гальм тут, як то кажуть, да, не дуже вистачає, можна було б щось поставити і поміцніше. Ой-ой-ой. Та що ж таке, га? Та що ж ви так, блін? Що ж ви так, блін, однаково їдете? Газку, блін? Отако, проїхали. Я думав, зараз вріжеться. Ні, не врізався, бачу, розумний трафік. Розумний трошечки, так, окей. Давай сюди, блін. Отако. Давай, я в тебе вірю, блін. Отако, чудово. Блін, та ну як так? Ну вона якась широка чи що, я не розумію. Ну я тупо не можу нормально проїхати поміж тачок, блін. Ну це якийсь капець, реально. Добре, давай, в принципі, поки що ще їдемо. Поки можемо, да, швидкість у нас вже там просто колосальна, я б сказав би, да, отако ми поки що все О. Ух ти ж, йоханий бабай, ви бачили, як мене намотало? Просто. Аж двигун диви виплюнувся, це в нас В10, 5 котлів, йоханий ти бабай. Ні, ну слухай, ну це капець чи ще ні? Як ви гадаєте? Це вже смерть чи ще не смерть? Приснилось. Звісно, що приснилось нам це все діло. Давай, їдемо ще раз. Їдемо ще раз, давай, щоб все вже було в нас в ажурі, щоб все було чудово. Полетіли, поїхали. Мотоциклістами об'їжджаємо. Так, отут треба щось думати, да, бо велике скуплення автомобілів. Ох, добре, що вони встигли обігнати, блін, чесне слово, бо зараз би була біда. Була біда б страшна.
Так, а що швидкість каже? 250 вже. Вже 250, так обережно. Бач, я не можу зупинитися, я йду 250, я не можу зупинитись до сотки навіть. Коротше, з тормозами трошечки біда в тачки, да? Ну а що поробити, блін? Що поробити? Тачка така є тачка, блін, яку дали, таку маємо. Так, отакий обгін робимо. Я, до речі, не зовсім розумію, що це саме за Audi RS6, тому що, наскільки я знаю, то задні фари в неї мають бути інші трошечки. Я не знаю, можливо, це рестайлінг, тому що я знаю, з такими задніми фарами є Audi A5, да? Ну або RS5. Але от RS6 з такими фарами, ну я щось не пам'ятаю, якщо чесно. Тим паче в цьому кузові, да? Це в нас... Це шостий кузов, якщо не помиляюсь. То я от щось не знаю щодо саме таких фар. Ну, блін, добре. Можливо, дійсно така була така версія. Та що ж ти не повертаєш? Тупо не повертає, друзі. Ну тупо не хотіла повертати. Газку. Газку. Диви, втік. Мотоцикліст втік, він побачив, що зараз його... Ух ти, блін, ще сальтуху бабахнув. Та ти що? Слухай, ну на мотику якось було веселіше, наче, да? Я не знаю, хоча мотик, як видно, для цієї гри взагалі не був створений, але на ньому, ну, якось трошечки було, наче покраще. Капець, тупо без переднього колеса валимо 200 десь приблизно. О, тако, та ти що? У-у-у! Оце я бабахнув бусика, капець я його зігнув там. Він аж перекинувся, бідний, блін. Та ти що, слухай. Ні, ця машина це просто смерть, друзі, це реально. Це просто якийсь абзац. Я не знаю, давай останній раз спробуємо на ці тачки і будемо її змінювати на іншу. Я дещо ще приготував, да, буде ще одна тачка в нас сьогодні. І побачимо, порівняємо їх, яка ж з них все ж таки краще, да? Так, отут об'їдемо, щоб не паритись, да, так би мовити. Так, отут шашку робити чи не робити? Давай зробимо. Шашка на тормозі просто, ви колись таке бачили, блін? Просто тисну тормоз, блін, і роблю шашку. І все одно їх обганяю, бо не можу зупинитись. Та що ж ти, блін, лізеш постійно під колеса мені, ти мотоцикл ти довбаний. Так, а тут краще праворуч обійти по узбіччю, блін. Головне, гвоздя не хапанути. А то все буде окей інше, да? Швидкість яка в нас? 270, слухай. Це смертельна швидкість. Ой, мотоцикліст впав, блін. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой, слухай, оце небезпечно. Оце небезпечно було, та ти що, слухай, знов колесо. Давай, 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 вирівнюйся. Їдемо далі. Чи не їдемо вже? Чи вже не їдемо, вже котимося, да? Повертай! Мотоциклісту сьогодні повезло, реально. Ні, не повезло. <laughs> Він сам вмазався, блін, у відбійник. Коротше, капець. Ну я не знаю, як так можна, да, але ну ви бачите, да? Що в нас сталося взагалі? Просто автомобіль в тотал, блін. Просто в тотал. Добре, друзі, давайте зараз зміню тачку і повернусь до вас, як завжди, за секунду, звісно ж.